Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Четверо поранених, троє з яких у реанімації. Російська орда поцілила шахедами по Дніпру. Вбиту жінку покинули в ліжку, а тіло чоловіка посадили на стілець на балконі. Як жителі селища Архангельське на Херсонщині переживали російську окупацію. Вже в 22-ге до Дня української писемності та мови Україна написала радіодиктант національної єдності. Долучився й Відкритий. З чемпіонату світу із бронзою президент дзюдо України Михайло Кошляк привітав дзюдоїстку Єлизавету Литвиненко з перемогою. Про це та інше більш детально. По обіді рашисти обстріляли Нікопольщину, вгатили градами по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілу загинув місцевий мешканець. Ворожий снаряд прилетів просто в будинок загиблого. Четверо людей в реанімації, троє з них у вкрай важкому стані. У Дніпрі вночі ворожі безпілотники поцілили в логістичне підприємство. На місці ворожого удару виникло сильне загоряння. Поки ДСНСники боролися з вогнем, рашисти вдарили по об'єкту ще раз. На місці прильоту побувала моя колега Анастасія Вільхова.
Ніч на 9 листопада у Дніпрі була неспокійною. Масована атака сталася приблизно о 12:30. Вибухи чуло чи не все місто. Пан Олексій живе на іншому боці Дніпра. Розказує, уже готувався до сну.
Слышно было пару громких, а там штук пять еще потише. У нас, ну, две стенки. Да, правило двух стен. Кота под мышку и в коридор.
Іранські мопеди прилетіли по логістичному підприємству. У цей момент там знаходились робітники. Четверо опинилися в епіцентрі вибуху. Усі постраждалі – чоловіки від 18 до 45 років.
Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки.
Декого з них оперували вночі і зараз подали на другу операцію.
На місці прильоту виникла пожежа. Рятувальники прибули на місце зразу після влучання. Повітряна тривога в області ще тривала. Під час роботи ДСНСників прилетіли ще два дрони.
Після чого особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство. Після закінчення повітряної тривоги о 2:03, через 2 хвилини був створений штаб пожежогасіння на місці пожежі. Площа пожежі складала 3000 квадратних метрів. Через годину була повна ліквідація даної пожежі.
Проти ночі 9 листопада росіяни вдарили по Дніпру 8 дронами «Камікадзе». 5 з них знищили наші захисники неба. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Тіла залишили у власній квартирі. Вбиту жінку окупанти покинули в ліжку, а чоловіка посадили на балконі. Так солдати армії агресора розважалися в окупованому селищі Архангельське на Херсонщині. Місцеві розповідають, намагалися якомога менше виходити з будинків і потрапляти на очі росіянам, бо ті чіплялися подекуди до дрібниць, наприклад, чого дивишся. Тому з будь-якої нагоди і попри небезпеку люди тікали від рашистів єдиним можливим шляхом – на човнах через річку. Ті, хто пережив окупацію, й досі полохаються від найменшого гучного звуку. А в очах місцевих дітей зовсім непритаманна їм серйозність та стриманість у поведінці.
Страшно, дуже страшно. На який горіх упав і кидаєшся вже. Дуже страшно було.
Воно все досі в пам'яті.
Да. Спасались як могли. І що воно летить, і осколки летять такі, що по пів руки. То ракети по городу літають.
7 місяців росіяни тримали сотні мирних людей в окупації і руйнували селище Архангельське на Херсонщині снарядами та ракетами. А ще мародерили. З будинків місцевих забирали все, що впадало в око.
Там, де люди не проживали, там по домах вони ходили. І вещі витягували, і закатку, і машини, що ж тільки не витягували. У кожного деяка машина була, хоч поломана, не поломана, тягнули. Ото витягли тракторцем і все. У нас у сусідах до сих пор не знайшов машину.
Так місцеві жили, поки селище не звільнили наші військові. Це було нелегко, але завдяки добре прорахованому контрнаступу Архангельське стало одним з 16 деокупованих населених пунктів на початку жовтня.
Потрошки, крок за кроком, Херсонська область Наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації.
Непотрощені ворожими снарядами будівлі у селищі можна полічити на пальцях. Це все, що залишилося від оселі пані Ірини. Жінка приїхала в рідний дім, аби забрати бодай щось вціліле, але всередину ні ногою. Боїться, що росіяни могли залишити там небезпечні подарунки.
А ми були в хаті вранці, коли оце нас бомбило. Ми були якраз в хаті зранку. І от, а на другий день ми поїхали в Кривий Ріг, уїхали, а тоді ще кажуть, що два прильоти, чи один, чи два були. І бачите, що. А ми перший раз оце приїхали сюди. Бо ж хотіли навідатися, може, що забрати, а нема що брати.
У пані Галини своя історія про окупантів. Нещодавно вона поховала троюрідного брата. Його та дружину вбили росіяни. Тіло жінки залишили в ліжку, а ось чоловіка знайома родини знайшла на балконі.
Зайшла у дом, у квартиру, а він сидить в углу на балконі. І він уже такий висохший, він і так повнотою не балував себе. І запах, понімаєте, бо вже, мабуть, місяця півтора, а може навіть і більше, він був там на балконі. Поховали. Її зразу поховали, як знайшли на другий день, а його вже тоді пізніше поховали, то вони не в різних могилах.
Немає світла, води, повсюди розруха, але люди радіють синьо-жовтому прапору, потроху наводять лад та відшукують награбовану худобу, яку росіяни намагалися заховати. Вадим – волонтер, привозить в Архангельське гуманітарку. Вода, харчі, приблизно 1,5 тонни за рейс. Хлопець сам побував в окупації. Йому пощастило виїхати із Високопілля через Зеленодольськ. Зараз допомагає іншим.
І орки оце з Ольгиної через Князівку, там, я не знаю, хто їх провів польовими дорогами, зайшли через Князівку і почали штурмувати Високопілля. Вони зайшли, почалась перестрілка. Ну, я так зрозумів, це розвідка боєм була. БМПшки ушли і почали в центр градами накривати.
Місцеві кажуть, виїхати з Архангельського було майже неможливо. Єдиний шлях на човнах через річку. Небезпека чатувала повсюди. Коли окупанти дізналися, водну дорогу життя обстрілювали. Ворожі осколки понівечили 11 човнів. Але люди продовжували тікати. Загалом з навколишніх сіл водою переправили зо 3 тисячі мешканців. Ті ж, хто залишився, з нетерпінням чекали на ЗСУ.
Йшла колона по нашій вулиці. І давали і шоколадки, і печення, і конфети.
Ти їх зустрічав?
Да.
Казав щось?
Слава Україні!
Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Обладнання для українських енергетиків ввозитимуть без додаткових податків. Таку постанову ухвалили на засіданні Кабміну, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, майже 60% об'єктів по країні вже підключили до тепла. Опалювальний сезон стартував попри ворожі обстріли та диверсії. Прем'єр наголосив, регіони продовжують підготовку до зими, купують резервне обладнання, готують додаткові пункти обігріву. Влада веде перемовини з міжнародними партнерами про доставку в Україну необхідного обладнання та техніки, аби швидко ремонтувати пошкоджені росіянами об'єкти. Аби допомогти енергетикам відновити енергосистему, Кабмін скасував ввізне мито та ПДВ на важливі для проходження опалювального сезону товари.
Мова йде про газогенератори, електричні двигуни та генератори, електрогенератори, установки та обертові електричні перетворювачі, трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі, обігрівачі, а також інші товари для енергетики та забезпечення тепла. Це важливо, аби зараз прискорити ремонти, покращити забезпечення світлом і теплом, задовольнити попит населення, а також зменшити ціни на відповідну продукцію.
Плюс до виплат в Україні з 1 грудня зросте пенсія. Підвищення пов'язане із збільшенням прожиткового мінімуму. Про це повідомляють у Міністерстві соцполітики. Переглянути суми виплат планують у грудні. Відтак, мінімальна пенсія зросте на 66 гривень, а максимальна – на 660. Отже, мінімальна пенсія буде 2093 гривні, а максимальна – до 20 930. З 1 грудня житлові субсидії призначатиме і виплачуватиме пенсійний фонд. Такі зміни ухвалив український уряд. Але до 30 листопада для призначення субсидії містяни можуть ще звертатися до управлінь соцзахисту за місцем проживання. Документи можна безпосередньо принести до управлінь, подати через сайт Мінсоцполітики і портал «Дія». До пенсійного фонду люди повинні будуть або прийти особисто, або надіслати пакет документів поштою. Громадянам, які отримували житлову субсидію в попередньому опалювальному сезоні, їх перепризначать автоматично. До пенсійного фонду документи подаються незалежно від місця реєстрації громадян, а до управлінь соцзахисту лише за місцем офіційної реєстрації. Переселенці також можуть звертатися за призначенням субсидії.
Якщо громадяни, які були зареєстровані на території, яка зараз знаходиться під окупацією і раніше отримувала житлову субсидію, то таким громадянам субсидія житлова теж розрахована автоматично. А також були внесені зміни, відповідно до яких у разі, якщо громадяни були звільнені з роботи у період дії військового стану, то до сукупного доходу про розрахунку субсидії таких громадян враховується не заробітна плата такого громадянина, а допомога по безробіттю за останній місяць відповідного періоду.
Капітально відремонтували внутрішньобудинкові системи опалення, замінили на пластикові труби водопостачання та каналізації. А на кожному стояку встановили нові вентилі. До старту опалювального сезону у Дніпрі провели великий комплекс робіт. Зокрема, й у багатоповерхівках, де системи теплопостачання не бачили серйозної реконструкції по кілька десятиліть, кажуть в обслуговуючих компаніях. Тож, готуючись до цієї зими, намагалися по максимуму оновити мережі, аби пройти опалювальний сезон без серйозних аварій. Частину робіт виконали за програмою співфінансування. 25% коштів зібрали мешканці будинків, 75% витрат на ремонти виділили з бюджету Дніпра.
На каждом стояке установлено вентиля для закрывания стояка, это и сбросники. Это сделано для того, чтобы, если при аварийной ситуации не останавливать весь дом, конкретно вот по стояку. Если там в стояке случилось где-то порыв, мы закрыли стояк, дом работает, мы работу провели по этому стояку и потом запускаем, не останавливая полностью все жилой дом и не сливая. Это чем хорошо, что и экономия воды, и теплой воды.
Головне, щоб це опалення надали, і ми дуже сподіваємося, що це опалення у нас буде на протязі всього нашого отопительного сезону.
Відпустка, лікування та гроші. На Дніпропетровщині військовослужбовцям надають соціальну допомогу. Медична та психологічна поміч коштом держави. Люди з інвалідністю можуть долучитися до індивідуальної програми реабілітації. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря. Також для бійців передбачені пільги на житлово-комунальні послуги. Знижка 75% для чинних військовослужбовців та 100% для людей, які отримали інвалідність внаслідок війни. Родинам загиблих воїнів 50% знижка. Також військовим та людям, які отримали інвалідність через війну, виплачують одноразову щорічну грошову допомогу. Родинам загиблих і зниклих безвісти щомісячно. Куди звертатися за підтримкою та як захистити права у прес-центрі «Відкритого» розказала Ксенія Онищенко, юристка громадської організації «Правозахисна група Січ».
Якщо виникає питання у родичів військовослужбовця, будь то він в статусі зниклого безвісті, будь він в статусі загиблого, вони можуть звернутися до територіального центру зі своїми питаннями, там отримати консультацію. Якщо в ним необхідна додатково якась юридична допомога, вони можуть звернутися як до безоплатної вторинної правової допомоги, яка в нас на державному рівні надає таку допомогу, або до любої юридичної громадської організації.
Муніципальна автоколона тепер є у Дніпрі. Це стало можливим завдяки транспорту, який передали нам Київ, Вінниця, Рівне та місцеві бізнесмени. Після того, як наприкінці вересня російська ракета знищила потужне місцеве АТП, вбивши трьох його співробітників і спаливши понад сотню громадських автобусів, Дніпро зіткнувся із загрозою транспортного колапсу. Зараз місто подолало дефіцит автобусів, отримавши машини від дружніх українських міст та приватних підприємців. Наразі новостворене комунальне автопідприємство потребує працівників, водіїв та слюсарів. Зараз потреби перекривають фахівці КП «Дніпровський електротранспорт». Так, майстрам ремонтних цехів вдалося швидко опанувати технічні особливості переданих автобусів. Хутко перекваліфікуватися змогли й деякі водії тролейбусів.
Я проработал 15 лет водителем троллейбуса уже. Мне абсолютно не тяжело, габариты я чувствую. То есть это не с легковой пересаживаешься на автобус. Легко, просто. Автобусы хорошие, качественные, удобно на них. То есть нет никакой проблемы, для меня точно не составило проблемы.
Удалось восстановить этот баланс и полностью заполнить пробел по технике на маршрут. Мы создали новую автоколонну, что позволит качественнее обслуживать транспорт, пассажиров и что в первую очередь повлияет на безопасность.
Автопідприємство Дніпра створене з нуля, але це було необхідним кроком, зазначив мер Борис Філатов, і забезпечить комфортні поїздки дніпрян. Міський голова запросив у команду нового комунального підприємства.
Нам потрібні робочі руки, тому що ми ніколи не займалися автобусами, я вважаю, місцеве господарство. Зараз нам потрібні, по-перше, це водії, по-друге, нам потрібні слюсарі, всі люди, які будуть допомагати місту працювати на місто, отримувати гідну заробітну платню.
Об'єднані любов'ю до солов'їної. Сьогодні в Україні писали радіодиктант національної єдності. Кожен бажаючий міг перевірити рівень своєї грамотності та долучитися до національного флешмобу. Доєдналися школярі і студенти, науковці та представники влади, лікарі, військові в Україні і за кордоном, в окопах і укриттях. Відома акторка Ада Роговцева диктувала твір письменниці Ірини Цілик «Твій дім». Про дім, який з 24 лютого для мільйонів українців умістився у валізу. Як писали диктант єдності у Дніпрі, Ніколь Савченко далі.
Студентка магістратури ДНУ Марія пише диктант національної єдності ще зі школи. Відтоді не пропустила жодного року. Цьогорічна тема неабияк зворушила дівчину. Те, що інші писали на аркуші, вона відчула.
Твій дім, так, наш дім, Україна. Зараз всі, багато з нас покинули свій рідний дім. І я не виняток. Я з Херсонської області. І дійсно, я покинула зараз свій рідний дім і повернутися туди, вибачте, не можу. І текст, ну, він дуже зворушив, дійсно. Він настільки актуальний, він відображає, що ми зараз можемо спакувати все в одну валізу і більше, і все, і це весь наш дім.
У ДНУ до акції єдності долучилися понад 100 учасників. Писали диктант в аудиторії та онлайн. Знання перевіряли студенти й викладачі, професійні мовознавці та звичайні поціновувачі української.
Мені здається, що не потрібно, мабуть, якось от в даному випадку розділяти, да, мовник, не мовник. Кожна людина, незалежно від того, якого фаху вона є, вона має володіти рідною мовою. Вона має спілкуватися, писати, висловлювати правильно свої думки.
Серед учасників радіодиктанту і ректор ДНУ. Сергій Оковитий говорить, у всеукраїнському флешмобі університет бере участь з 2000 року. Традицію підтримують всі факультети.
Ми обов'язково переможемо. І ця акція, все-таки написання такого всеукраїнського диктанту, це дуже важливий крок для єднання нації, для ствердження української мови як нашої державної мови, яка єднає дійсно все наше суспільство, всю нашу державу і українців у всьому світі.
Диктант традиційно пишуть 9 листопада, у День української писемності та мови. Цьогоріч уже у 22-ге. Цього дня всі охочі можуть перевірити свою грамотність. Та диктант – це не тільки про правила, а й про традиції, єдність, мову.
Мова сьогодні є надзвичайно потужною зброєю в боротьбі проти рашистів, які прагнуть знищити нас і морально, і фізично. Сьогодні кожен громадянин України українську мову має знати. Знаєте, вже минуло досить багато часу для того, щоб кожен мав можливості опанувати мову. Але це процес безкінечний.
Долучився до диктанту і «Відкритий». Честь телеканалу представляла продюсерка і за сумісництвом літературна редакторка Валентина Максимович. Через неї щодня проходить безліч текстів. Зізнається, для неї диктант виявився надскладним. Не за граматикою, а емоційно.
Назвався він «Твій дім», і кожен, хто писав його, міг відчути ось цей свій дім. У когось він справді вмістився у валізку, а у когось він стоїть із пошрамованими та вибитими шибками.
Тому, мабуть, в кожному серці відгукнувся цей диктант, і хотілося це слово «дім» написати такими великими літерами.
Диктант писали не тільки за партами. Пасажири швидкісного потяга «Інтерсіті» Київ-Краматорськ перевіряли знання в дорозі під стук коліс. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Українська – одна з найкрасивіших мов у світі. Наша солов'їна має понад 250 тисяч слів. Баляндрасник, цмулити або завійниця. Що це? Чи знають значення цих слів дніпряни? Дивіться у народних експертах після випуску новин. З Різдвом Христовим та Новим роком українці вибрали найкращий ескіз до новорічної поштової марки. На вибір було 5 сюжетів. Більшість людей зворушила ілюстрація «Роз'єднані війною». Малюнок створила 11-класниця з Миколаєва Валерія Михайлова. На ескізі зображено дівчину й українського військового, які зустрічають свято нарізно. Вона на самоті, він на лінії вогню. Друге місце українці віддали з українськими військовими та колядниками. А поштову бронзу взяла марка із сім'єю, яка воз'єдналась. Нове поштове тавро випустять у грудні. Маленька українка Злата передала понад 18 тисяч гривень гурту «Калуш Оркестра». Музиканти вирушили в світове турне. І на одному з концертів у Канаді маленька волонтерка передала гроші артистам. Їх заробила мала сама, співаючи на концертах. Вчинок маленької дівчинки музиканти назвали «великим» і разом заспівали «Стефанію».
Хочу ще почути твоє рідне слово.
Повернути дитинство. У Дніпрі відкрився простір безпеки «Рожева Панама». До дитячого хабу запрошують дітей-переселенців або з родин лікарів, журналістів, соцпрацівників, рятувальників, поліцейських. «Рожева Панама» – альтернативний простір денного перебування. Тут дітям війни допомагають соціалізуватися, знайти нових друзів та цікаво провести час у колі однолітків. З вихованцями працюють 5 соціальних педагогів – від арт-терапії, настільних ігор, майстер-класів до фінансової грамотності й роботи з тіктоком. Всі заняття індивідуальні. За можливості й шкільні предмети допомагають підтягнути. Працюють і психологи. У першій половині дня в хабі чекають на дошкільнят від 2 до 6 років. У другій займаються зі школярами до 17 років. Простір безпеки у бомбосховищі за адресою Крутогірний узвіз, 21А. Щоб відвідувати центр, батькам потрібно заповнити анкету. Знайти її можна у Facebook.
Повернулася з перемогою. Президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк привітав дзюдоїстку Єлизавету Литвиненко з бронзою. Її 18-річна спортсменка здобула на чемпіонаті світу із дзюдо. Скільки готувалася та про перші відчуття після перемоги, дивіться далі.
Вона закохалася в цей вид спорту, коли була ще дитиною. 6 років тому Лізу на дзюдо привів тато. Декілька тренувань і цей вид спорту підкорив серце маленької Лізи.
Мені сподобалось і почала тренуватися. Спочатку не все вдавалося, але після перших змагань і я зрозуміла, що дзюдо стане справою мого життя.
А далі сотні тренувань, години щодня у спортзалі та десятки змагань. Наполегливість та бойовий дух відрізняли Лізу від інших. Тож тренер моментально розгледів у дівчинці спортивний потенціал. Десятки медалей, перемоги у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Однак і цього замало. Одна з мрій дівчинки була підкорити ще вищі вершини. І ось Ліза вже стоїть на п'єдесталі чемпіонату світу із дзюдо 2022. А на шиї виблискує довгоочікувана нагорода.
Це не передать словами, але гордість за себе, що я змогла. Я кожного дня, кожної там ночі перед сном думала, що я хочу приїхати тільки з медаллю і ніяк іначе. І так в мене гарне жеребкування було, і все вдалося.
Однак перемога ніколи не дається легко. До змагань Ліза готувалася декілька місяців. Щоденно відточувала прийоми на тренуваннях та морально налаштовувалася на поєдинок. У сутичці за бронзу навіть перемогла олімпійську чемпіонку.
Sura Kobayashi, and she's absolutely buried the Olympic champion.
Тренировки проходили 3 раза в день, можно сказать так. Получается, утром у нас в 7 часов был подъем, у нас была или зарядка, или прогулка, или растяжка. И у нас в 10 тренировка была, и отдых, и потом в 5 часов. Эмоции были очень большие, такие, когда особенно Лиза боролась, переживал, но не нервничал, все. Как-то был уверен, что она в этот момент, ну, этот день она может принести медали.
На чемпіонаті світу юна дзюдоїстка до бронзи виграла 4 сутички. Програла при цьому лише одну. Президент Федерації дзюдо України каже, такі результати не тільки приємна подія, а й грандіозний результат як для Дніпропетровщини, так і для країни.
Она завоевала бронзу, выполнила норматив заслуженного мастера спорта Украины. Ну, для нас это очень Резонансное событие и очень большой результат. Это очень большое значение. Это значит, мы очень сильный самоотверженный народ. И в сложные минуты и часы консолидируемся полностью и идем вперед. У нас очень большие результаты не только по взрослым спортсменам, по кадетам, по юношам.
Тільки-но оговталась від бронзової перемоги, як уже будує нові спортивні плани. Відтак, на початку грудня Ліза їде на світовий чемпіонат Гранд Слем. Далі – Мастерс у Тель-Авіві, де зустрінеться з кращими спортсменами світового рейтингу. Усі ми сподіваємося, що вже зовсім скоро дзюдоїстка Ліза Литвиненко хизуватиметься перемогою на Олімпійських іграх. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій, ми мужня країна, Україна.